Безвізовий режим з Є С. Представники робочої групи «Україна – Пфальц» на Закарпатті. Водопостачання та водовідведення у Солотвині. Пушкінським святом в Ужгороді відзначили двісті вісімнадцяту річницю поета. Всесвітній клуб угорських мисливців. Вітаю! В ефірі програма «Від суботи до суботи». В студії з вами Катерина Лазаревич. І протягом наступних тридцяти хвилин ви дізнаватиметесь про події, що відбуваються в житті національних меншин краю. Тож, до вашої уваги огляд коротких новин. В Ужгороді презентували книгу чеських пісень Закарпаття, покладених на музику «Карпатські сьме діти». До збірнику увійшло сімдесят сім народних пісень, які зібрав і записав відомий фольклорист краю Юрій Туряниця. Це лірично зворушливі твори про правду, волю, єдність і совість людей. Книга вийшла у видавництві «Краєвиди Карпат», ілюструвала її внучка автора Кароліна Туряниця. Презентація збірки та зустріч з автором проходила у третій школі, де поглиблено вивчають, крім англійської, ще й чеську мову. З концерту відомого угорського камерного оркестру імені Мендельсона почалися єврейські дні на Закарпатті. На чотирьохденному культурному фестивалі будуть проходити концерти класичної та поп-музики, презентація книг та кінопокази, притаманні єврейській культурі. На відкритті заходу, що проводився у нещодавно реконструйованій Виноградівській синагозі, заступник держсекретаря Міністерства закордонних справ і зовнішньоекономічних зв'язків Угорщини у своєму виступі зауважив: безцінною є спільна культурна спадщина всіх народів, які живуть в мирі та злагоді вже протягом багатьох століть на Закарпатті. Йожеф Бачкай розповів, нероздільною частиною цієї культури виступають ті цінності, які будуть представлені протягом кількох наступних днів. В ніч на одинадцяте червня набув чинності безвізовий режим між Україною та країнами Європейського Союзу. У цей день сотні українських громадян з біометричними паспортами вільно перетнули кордон з країнами Є С. З цієї нагоди на українсько-словацькому кордоні в Ужгороді відбулась зустріч президента України Порошенко з президентом Словацької Республіки Кіскою. Детальніше у сюжеті.
Takto jedenásteho júna vstúpili ukrajinskí občania do Európskej únie bez víz a cez symbolické dvere. Tie boli pripravené na hraničnom priechode Užhorod-Vyšné Nemecké a otvoril ich symbolicky prezident Ukrajiny Petro Porošenko. Na slávnostnom akte nechybal prezident Slovenska Andrej Kiska.
Це історична мить, коли ми руйнуємо паперову завісу, яка відділяла Україну від Європи. Ми разом спільними зусиллями змінили країну. А наші партнери з Європи дотримались свого слова.
Zo strany Ukrajiny boli splnené sľuby, ktoré boli dané, a takisto spravila aj Európska únia. A tak to má byť. Sľuby sa majú plniť. Slovensko bude vždy stať pri vás. Slovensko ako krajina, my politici Slovenska vždy spravíme všetko, aby sme vám vedeli možno pomôcť, poradiť, ale v prvom rade, aby sme boli tí najväčší advokáti za to, aby ten smer, ktorý ste vybrali, ten smer, kde patríte smerom k Európskej únii, do centra našej Európy, aby sa posunul, aby ste čím skôr boli tam, kde Ukrajina má byť, v centre našej demokratickej Európy.
V Zakarpatskej oblasti pôsobí devätnásť medzinárodných hraničných priechodov so štyrmi krajinami Európskej únie – Maďarskom, Slovenskom, Rumunskom a Poľskom. So zavedením bezvízového režimu sa očakáva nárast počtu cestujúcich do zahraničia. Aby sa na hraničných priechodoch zabranilo dlhým frontám, boli otvorené ďalšie jazdné pruhy a zvýšený počet zamestnancov.
Чопським прикордонним загоном проведено ряд організаційних та практичних заходів, які дозволять швидко, оперативно проводити пропускні операції безпосередньо в всіх пунктах пропуску Чопського прикордонного загону. На всіх робочих місцях встановлені додаткові робочі місця, тобто оснащені технічними засобами прикордонного контролю, які дозволять швидко, оперативно вносити інформацію про осіб, які будуть перетинати державний кордон, через державний кордон. Також додатково проінструктовані проведені заняття з персоналом, додатково проведений ряд інструктажів, додатково відкриті окремі напрямки смуг, для того, щоб люди, які будуть намагатися, а ми прогнозуємо, що вони будуть збільшитися пасажиротранспортний поток, відповідно, щоб були комфортні умови создані для того, щоб не було черг.
V Európskej únii sa ukrajinskí občania môžu nachádzať do deväťdesiat dní v priebehu pol roka. Týka sa to iba občanov, ktorí majú biometrické pásy. Tento bezvízový styk platí iba pre turistov, neumožňuje Ukrajincom pracovať alebo študovať v Európskej únii.
Прикордонники будуть перевіряти мету поїздки, наявність грошового забезпечення та технічний стан авто, на якому особа буде перетинати кордон. Важливо, щоб кожен громадянин України, власник біометричного паспорта, пам'ятав, що безвізовий режим діє в першу чергу для поїздок з туристичною метою. У випадку працевлаштування, навчання повинна бути в наявності віза.
Ukrajinskí občania pozitívne hodnotia bezvízový vstup do krajín Európskej únie. Väčšina z tých, ktorí pracujú v zahraničí, majú dlhodobé víza.
Будемо вважати, що це добре для України, що без віз. Будуть мати право виїхати за кордон в будь-який момент, хто коли хоче, в будь-яку минуту, без проблем.
У нас є тривалий побут, віза на десять років. Щоб границю всю забрати. То би ми нормально їздили, не стояли б десять годин на границі.
Teda občania Ukrajiny odteraz môžu bez víz navštíviť tridsať európskych štátov, okrem Veľkej Británie, Írska, Švajčiarska, Lichtenštajnska, Islandu, Grónska a Nórska.
Представники міжнародної організації «Україна Пфальц» знову на Закарпатті. Разом із досвідченими партнерами цього разу з Німеччини приїхали й представники молодого покоління. Про заходи, які передбачено програмою перебування численної делегації в нашому регіоні, далі у сюжеті.
Nach den fünfundzwanzig Jahren der erfolgreichen Arbeit bekommt der Arbeitskreis Ukraine-Pfalz einen neuen Anstoß für weitere Entwicklung der freundschaftlichen Beziehungen. Zum ersten Mal ist so eine große Gruppe, insgesamt dreiundzwanzig Personen, nach Transkarpatien gekommen, mit mehr Jugendlichen als Erwachsenen. Die Jubiläumsfahrt könnte man als eine Jugendbegegnungsfahrt bestimmen.
Ja, wir haben ja schon lange den Wunsch gehegt, dass wir auch mal mit Jugendlichen nach Mukatschewo kommen und haben lange überlegt, ob und wie das möglich ist. Und wir haben Werbung gemacht. Jedes Jahr berichten wir über unsere Fahrten in der Gemeinde und es steht ja auch immer was in der Zeitung und die Leute wissen das dann. Und dann waren einige, die gesagt haben, sie würden gerne mal mitfahren. Dann haben wir natürlich gesagt, okay, wir müssen das Programm etwas ändern. Wir können nicht nur Krankenhäuser und Universitäten besuchen, sondern wir machen auch etwas Touristisches. Und in Transkarpatien gibt es ja sehr viele schöne Ecken. Wir waren jetzt gestern in den Karpaten an den Schüpit-Wasserfällen. Wir sind mit der Sesselbahn auf den Berg hochgefahren. Also das war wunderschön in den Karpaten. Und morgen gehen wir noch auf die Burg Palanok. Am Freitag gehen wir ins Schwimmbad. Also wir versuchen dann, diese Freizeit auch dabei zu haben. Wir wollen aber auch die Begegnungen, die uns wichtig sind, weiterführen.
Im Rahmen des Besuchprogramms hat die Delegation zahlreiche Treffen. Ein davon war in der Schule Nummer sieben in der Stadt Mukatschewo.
In den Ferien funktioniert hier Sommersprachlager. Die Teilnehmer der deutschen Delegation besuchten die Fremdsprachunterrichte.
Es ist ja immer schwierig, in so einem kurzen Zusammentreffen dann sich zu trauen, zu sprechen, zu, das Gelernte zu zeigen. Ich denke aber, ja, es ist beeindruckend. Es ist ein kleiner Dialog zustande gekommen und es ist doch schön, dass man über die Grenzen hinweg mal miteinander sprechen kann.
Der Ortsvorsteher Lachen-Speyerdorf, Herr Klaus Schick, wie auch andere Teilnehmer der Delegation, die zum ersten Mal die Ukraine besuchen, entdeckt für sich dieses weitliegende Land, das im Laufe von Vierteljahrhunderts partnerschaftliche Beziehungen mit seinen Landsleuten hat. Über erfolgreiche Projekte, jetzige Perspektive und die Lage im Bereich der Hochausbildung ging es beim Treffen mit dem Dekan der Fakultät für Außenwirtschaftliche Beziehungen der Užgoroder Universität, Herrn Professor Mykola Palinchak, und Lehrkräften der Fakultät.
Bei den Studenten geht es weiter. Früher haben wir eine Studentin pro Semester einladen können. Jetzt können wir drei Studierende einladen, weil wir einen neuen Vertrag mit der äh, Universität Koblenz-Landau haben, mit den Universitäten in Odessa, in Pal- Poltava und in Uschgorod.
Ein durchgeführter in Ujgorod Tag war voller Eindrücke. Eine engagierte Führung durch das Studio des regionalen Senders Tisa eins vom Chefregie Tetjana Ardo und eine Möglichkeit, sich als Moderator der populären Programme zu probieren, war wirklich lustig und interessant. Der Generaldirektor des Senders, Herr Vitali Meschirikow, hat zahlreiche Fragen der deutschen Gäste beantwortet. Im Anschluss ging es ins sendereigene Museum, in dem alte Aufnahmegeräte ausgestellt werden. Traditionell besuchen die deutschen Gäste Sozialeinrichtungen und Krankenhäuser, die sie im Laufe von vielen Jahren verschiedenartig unterstützen.
Ця співпраця вже багато років, і ми раді цим людям доброї волі, котрі з Німеччини приїжджають до нас щороку, допомагають нашій лікарні, нашим діточкам. Допомога полягає в тому, що вони навчають наші лікарські кадри, передають досвід нашим лікарям. Те навчання, котре наші лікарі отримали в Німеччині, вже тоді приміняємо тут у нас в Україні.
Ein inhaltsreiches Gespräch wurde auch beim Treffen mit dem Stellvertreter des Mukatschewer Bürgermeisters, Herrn Rostislav Fediv, und dem Sekretär des Mukatschewer Stadtrates, Herrn Ivan Maniak, geführt. Die Teilnehmer der pfälzischen Delegation haben mehrere Fragen gestellt, die gegenwärtige Situation und wichtigste Probleme in der Ukraine betreffen.
Як питимеш, так і житимеш, споконвіку казали мудрі пращури, добре знаючи, що саме якість питної води значною мірою і визначає якість нашого життя. Проте в наш час все більше набуває актуальності вислів «не може бути цивілізації без каналізації», адже інтелект нації визначається якістю питної води. У Солотвино, селище, яке б мало стати здравницею регіону за кількістю баз відпочинку на Солених озерах, проблема водопостачання та водовідведення одна з самих гострих, до вирішення якої потрібно долучатися усій громаді.
Hrănim gras Europa, nu-i așa? Iar la sesiune s-a spus că Slatina e asigurată cu apă din Tisă, dar ea este preluată de pe un sector în Amonte. Și dacă și celelalte sate din Amonte de Slatina tot în Tisă își canalizează rezidurile menajere, atunci cum e? Probabil că slătienii cred sincer în ceea ce afirmă bătrânii. La al treilea piatră totul se curăță în Tisă.
Compania de apă din Slatina are nevoie de reconstrucție, pentru că toate comunicațiile sunt bătrâne. Avem comunicații din o mie nouă sute treizeci și șapte, avem comunicații din o mie nouă sute optzeci. O parte din comunicații, circa cinci kilometri, în decurs a trei ani s-au schimbat. Avem un proiect care în momentul de față se realizează, o parte din, o parte din străzi sunt schimbate, restul așteptăm alocarea la restul sumei de bani să terminăm circa cinci kilometri de, de comunicații. În viitorul apropiat terminăm de realizat proiectul care l-am început anul trecut. Pregătim documentația pentru încă o parte din, din Slatina să schimbăm comunicațiile la apă. Susaniu și o parte din Josani. Pregătim documentația și ne străduim să alocăm costuri sau iarăși din bugetul Ucrainei sau, dacă avem posibilitatea, din fonduri europene. Slatina avem circa o mie cinci sute de abonenți. Asta socotim sau casa sau apartamentul. Din ele, mai mult de o mie de, de abonenți sunt cu contoare. Restul sau nu vreau să-și pună contor sau nu au posibilitate. De exemplu, sunt oameni mai bătrâni care nu-și pot permite în momentul de față să-și pună contoare. Comunicațiile pe care le avem în momentul de față nu ne permit să uh, dăm apă în, în continuu, uh, din cauza că avem uh, prea mari uh, pierderi.
Și, dar ca să ridicăm prețul la apă, ca să uh, achităm toate pierderile, atunci prețul costul e prea mare. Din iunie va costa paisprezece grivne șaptezeci de copeici pentru populație. În momentul de față e zece treizeci și unu.
Vreau să vă aduc la cunoștință și să vă informez că orice întreprindere sau întreprinzător plătește dăjdile și toate plățile necesare la buget după adresa de înregistrare a acestei întreprinderi sau acestui întreprinzător. În acest context, la lacurile sărate avem undeva în jur de mai mult de patruzeci de baze de odihnă, dintre care doar patru sunt ale celor de la Slatina. Restul întreprinderilor și baze, baze de odihnă de la lacurile sărate plătesc toate impozitele în locul unde este înregistrată firma corespunzătoare. Adică, ca de exemplu, avem o bază de odihnă, îi zice Cernivceanca, cu locul de înregistrare la Cernăuț. Toate impozitele merg la Cernăuț. Altă, Beli Aist, cu locul de înregistrare la Apșa de Mijloc. Toate impozitele merg la Apșa de Mijloc. Și așa mai departe. Este legislația în Ucraina, am încercat nu odată să o schimbăm, dar așa schimbare poate să facă doar Parlamentul țării. După câte informații am eu, pământul, loturile de pământ sunt proprietatea celor care au baza de odihnă. Da, încă o dată repet, impozitele se plătesc după locul de înregistrare a întreprinderii sau a întreprinzătorului. Asta legea este în Ucraina, care poate să o schimbă doar Parlamentul Ucrainei.
Любові, слави і надії недовго тішив нас обман. В Ужгороді відзначили двісті вісімнадцяту річницю з дня народження Олександра Пушкіна. На набережній Незалежності до пам'ятника класику світової літератури поклали квіти та читали уривки його віршів. Більше у наступному сюжеті.
шестого июня весь литературный мир отмечал очередной день рождения Александра Сергеевича. Имя классика уже давно стало достоянием всего мира благодаря чувствам любви, дружбы, свободы, доброты и милосердия. Не стал исключением и областной центр Закарпатья. На набережной Независимости к памятнику классику мировой литературы возложили цветы и воздали дань его бессмертному творчеству.
В Ужгороде отметили двести восемнадцатую годовщину со дня рождения Александра Пушкина. Площадь у памятника поэту заполнили бессмертные строки классика в исполнении взрослых и детей.
Мной и за сестрой. Будь одна из вас ткачиха, а другая повариха.
Ко мне вошел он не спеша, с хорошей, доброй сказкой, и новый мир для малыша расцветил яркой краской. И каждый день, и каждый миг он был со мною рядом, и много самых лучших книг росли прекрасным садом.
В этом году присутствующие радовались выступлениям юных исполнителей. Школьники ужгородских школ номер три и номер одиннадцать, а также мукачевских двадцатой и первой вместе с преподавателями подготовили насыщенную программу.
Сейчас от счастья сподоблены. Я сей бабой поварихой известей.
Впродовж уже тривалого часу ми працюємо, співпрацюємо із університетом, з кафедрою, раніше це була кафедра російської літератури, нині це, як наскільки я знаю, кафедра слов'янської філології. Співпрацюємо тому, що наша школа, багатопрофільний ліцей «Інтелект», це єдина українська школа, україномовна школа міста Ужгорода, де вивчають російську мову як другу іноземну. І щороку напередодні пушкінських свят викладачі університету звертаються до нас із проханням представити якісь номери до свята Пушкіна. І ми з радістю це робимо. Тим більше я є керівником театрального шкільного гуртка «Шовкова косиця».
Творчество классика вдохновляет уже не одно поколение поэтов. Известный музыкант Геннадий Донецкий пришел на праздник, чтобы поддержать сына, который играет роль царя Салтана. Слова для своих песен музыкант пишет на русском языке.
Пушкин – это великая фигура на самом деле. Не почитать подобную величину практически невозможно. Поэтому я с удовольствием сюда пришел для того, чтобы и поприсутствовать на этом празднике. Да и могу похвастаться тем, что сын мой сегодня будет читать отрывки из «Царя Салтана», будет принимать участие в небольшой постановке. Этим я особенно горд. То именно на его сказках я услышал или, скажем так, прочувствовал эту льющуюся, ну, как бы правильно сказать, нет, не рифму, а именно мелодичность языка. Для меня, для меня именно вот в его произведениях а, она проявилась.
Среди присутствующих и гости из других государств. Наталья Ищенко сейчас проживает в Греции. В Ужгороде заочно изучает русский язык и литературу. На родине Гомера, как выяснилось, уважают и Пушкина.
На этих днях э, проходит акция «Пушкин» на всех площадях Афин и Греции, где греки читают произведения Пушкина. На этих днях э, я здесь э, сейчас на сессии и узнала, что и здесь проводят этот праздник. Я с большим удовольствием пришла сюда и получила огромное удовольствие от того, как дети рассказывают стихотворение, о том, что здесь также не забыт Пушкин, так же, как и у нас в Греции.
Организаторы праздника, филологический факультет кафедры литератур народов мира и компаративистики УЖНУ убеждены, подобные мероприятия способствуют культурному обогащению подрастающего поколения и формируют самоуважение.
Праздник Пушкина – это и День Александра Сергеевича, и праздник русской культуры, и праздник э, ужгородцев. Это день объединяющий. Он э, собирает нас в тесный круг, чтобы понять, разобщаются не языки, разобщаются, к сожалению, люди. Так вот, сегодня мы сошлись в тесном круге, чтобы продемонстрировать: культура вечна. Культура не имеет пределов. Она прекрасна. Она жизнеутверждающая. Я поздравляю всех зрителей, слушателей, присутствующих с праздником Пушкина.
Уже по доброй традиции именно на этом мероприятии награждаются победители городской и областной олимпиад по русскому языку и литературе, по мировой литературе, а также победители Малой академии наук. Ценные призы, произведения классика получили и юные участники праздника. Так в Ужгороде отметили двести восемнадцатую годовщину со дня рождения певца свободы и любви. Всесвітній клуб угорських мисливців був заснований п'ятнадцять років тому з метою об'єднання угорських мисливців Карпатського басейну та проведення спільних полювань. З цього приводу останнього разу Всесвітній клуб угорських мисливців провів теоретичну підготовку мисливського господарства та культури полювання. Об'єднання взяло на себе зобов'язання збереження культури та традицій угорського мисливства області.
Vadászathoz készülődnek a gejőci vadászok. Az évnek ebben a szakaszában csak a rókák kilövése engedélyezett, így most a legravaszabb vadeszén próbálnak túljárni.
Te mégy a sásznak az egyik oldalán, én maradok itt.
hatezer hektárnyi föld tartozik a Gejőci Vadásztársasághoz. A területen leggyakrabban apró vadak, fácán, nyúl és rókák fordulnak elő.
Nyáron gondoskodunk arról, hogy elegendő víz legyen. A jószágnak az, úgy, az azt jelenti, hogy a sánszakba próbálunk megfelelő vízmennyiséget biztosítani. Aztán ugyanúgy télben, január-februárban, amikor a legnagyobb tél van, akkor meg élelmet biztosítunk a vadaknak. Az ugyanúgy széthordással történik.
Ez egy ezerkilencszázhetvenes kibocsátású em cé huszonegy tizenkettes.
A vadász legnagyobb büszkesége a fegyvere, amihez különleges kapcsolat fűzi, szinte a testrészének tekinti. Gergely édesapjától örökölte puskáját, ami családi relikviának számít. Családjukban a vadászatnak négy generációra visszamenő hagyománya van. Gergely öt éves kora óta szívja magába a vadászat kultúráját.
Erre születni kell, azt hiszem. Mert aki nem szereti, voltak sokan, akik eljöttek, de hát azt mondják, ó, hát ez, ez, ez nem, nem nekik való.
Kárpátalján az egyik legrégebbi vadászhagyománynak az a szertartás számít, melynek során felavatják az első vadat lövő vadászt.
Az ifjú vadászok, ö, ugye amikor belépnek hivatalosan ö, tagként, akkor minden egyes ö, újonnan elejtett vad után a vad felett ö, térdelve, hogy úgy mondjam, fegyverrel feltérdelnek a vad fölé, és aki már ejtett ilyen, az idősebb vadászok közül, aki már elejtett ezt a vadat, az ugye egy, egy jó hosszú vesszővel ugye a, a hátsó részét azt ugye el, el, el veregetik.
Ez az őzbak, ami, amit itt látunk, ez Tiszapéterfalvának a, a kitűnő genetikai képességét jelzi.
A Világjáró Magyar Vadászok Klubja tizenöt évvel ezelőtt alakult azzal a céllal, hogy összehozzák a kárpát-medencei magyar vadászokat és közös vadászatokat szervezzenek. A tagság évente tart kihelyezett taggyűléseket a Kárpát-medencében. Idén Tiszapéterfalván jöttek össze.
Tartottunk több előadást vadtenyésztésről, a vadászati kultúráról, ami nagyon tetszett nekik. Most már lassan úgy vagyunk, hogy annyira följöttek, hogy mit tanulunk tőlük, azért jövünk ide, hogy jól érezzük magunkat, barátok, barátságok alakultak ki, ezek szerintem előre viszik a magyar társadalmat, és jó lenne, hogyha a társadalom minden tekintetében ez a mentalitás alakulna ki, hogy lehetőleg szeretetben, tisztességben, barátságban jövünk egymáshoz.
A Világjáró Magyar Vadászok Klubja felvállalta a magyar vadászati kultúra és hagyományok ápolását is. Ennek köszönhetően az elmúlt években jelentős szakmai együttműködés alakult ki a kárpátaljai és az anyaországi vadászok között.
Nagyon sok a parlagon hagyott terület, ami miatt nem permetezik a földeket, és nagyon sok a rovar, bogár, és nagyon élőhelyet talál a fogoly, ami sajnos Magyarországon teljesen eltűnt.
Ezzel kapcsolatban szeretnénk tanácsot adni, reméljük, hogy rövid időn belül itt is vadászható lesz, valamint a, a fácán, itt vadfácára lehet vadászni, nem tenyésztett fácára, mint nálunk. Borzasztó nagy élmény, ezen kívül az őznek vannak komoly lehetőségei ezen a területen, és ebbe próbálunk segíteni a helyieknek.
Kárpátalján jelentős gondot okoz a vadak illegális kilövése. A helyi vadászok elmondása szerint gyakran előfordul, hogy Ukrajna más régióiból érkeznek a megyébe orvadászok, ugyanis Kárpátalja igen gazdag vadállománnyal rendelkezik.
Sajnos van rá példa, igyekszünk ezzel is felvenni a harcot. A vadász, orvadászokkal sikerült is elcsípnünk egy párat, akik ellen eljárást indítottunk. Szumiból, az a Ukrajna másik végéből fogtam meg két fiatal srácot, akik onnan hoztak fegyvert magukkal, és itt lőtték fényes nappal a fácánokat, mert itt nálunk nagyon sokan is tetszett nekik, és gondolták, hogy ebből lőhetnek egy párat. Ez nem jött össze nekik teljesen, ők ellenünk eljárás indult, úgyhogy kaptak, megkapták érte a büntetést.
A kárpátaljai vadászkultúra a szovjet éra évtizedei alatt mélyre süllyedt. Nimród követői az orosz hagyományokhoz igazodva csak lőtték a vadat, vadgazdálkodásról, az állatok etetéséről nem gondoskodtak. Ritka volt egy-egy keltető működtetése, etetők használata. A Világjáró Magyar Vadászok Klubja tagságának segítségével a kárpátaljai nimródok visszatérhetnek az európai hagyományokhoz, a vad tiszteletéhez, ahhoz a felfogáshoz, hogy a vadász a természet része, és védi, óvja azt.
Цей випуск добігає свого завершення. Про те, як і чим живе багатонаціональна спільнота краю, ви дізнаєтесь у суботу з наступного випуску нашої програми. Наразі у мене все, а на вас чекає анонс багатьох подій, що відбуватимуться протягом наступного тижня. Побачимось! вісімнадцятого червня музика вихідного дня, концерт лауреата всеукраїнських та міжнародних конкурсів Катерини Гажо. двадцять п'ятого червня чемпіонат з поїдання хот-догів, місто Виноградів. двадцять шостого та двадцять сьомого червня публічний захист дипломних робіт студентів Закарпатської академії мистецтв. Ужгород, мистецький центр Галерея Ілько.